Сила рухомої води, кінетична енергія, використовується здавна. І це далеко не єдиний на сьогодні вид відновлювальних ресурсів, що виробляє енергію та при цьому не створює відходів і не забруднює довкілля. Існують три основні джерела гідроенергії: річки, припливи і відпливи, вітрові хвилі. Будівництво гребель на річках, наприклад, американської включені до генераторів. Греблі й водосховища, які створюються біля них, забезпечують водою посушливі території. Це також зменшує ризик непередбачуваних повеней. Однак вони негативно впливають на довкілля, змінюючи середовище проживання тварин і рослин та порушуючи місцеві екосистеми. Греблі заважають міграціям риб на нерест, наприклад, лосося. Енергія припливів та відпливів виробляється за допомогою великих підводних турбін, подібних до вітрогенераторів. Вони створені для того, щоб використовувати енергію припливів і відпливів для виробництва електроенергії. Припливи є надійним і передбачуваним джерелом енергії. Однак турбіни можуть негативно впливати на екосистеми, і їх будівництво потребує багато коштів. Під дією вітру в морі вода набуває руху, утворюючи хвилі. Вони мають кінетичну енергію. Побудувати хвильову електростанцію та приєднати її до материкової мережі коштує дуже дорого, але витрати на її експлуатацію мінімальні. Гідроенергетика – одне з найнадійніших та найменш шкідливих для навколишнього середовища відновлюваних джерел енергії. Вона має величезний потенціал для задоволення енергетичних потреб у майбутньому.